Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсенів. третього жовтня голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук зустрівся із активом Калуського району. Візит керівника області на Калущину перший, відколи Олега Гончарука призначили на посаду. Хоча, як зізнався сам чиновник, наше місто він відвідує доволі часто, адже народився у Калуші і тут мешкає його родина. За яким принципом працюватиме новий очільник області, далі у сюжеті.
Олег Гончарук був призначений на посаду голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації дев'ятого вересня цього року. До того часу працював у бізнесі. Також є депутатом Івано-Франківської міської ради. Зустріч у залі засідань адмінбудівлі Калуської ер де а розпочалася із доповідей керівників Калуського району щодо проблем нашого краю. А це загалом цілий комплекс уже звичних проблем із непроведенням платежів через держказначейство, екологічною ситуацією, потребою впровадження заходів із енергозбереження, нестачею бюджетних призначень. Про проблеми голову О Д А поінформували голови Калуської райдержадміністрації Микола Жовнір і райради Василь Дзунза. Новий голова О Д А зізнався, що наразі тільки вивчає тонкощі роботи на державній службі, і загалом рішення заступити на посаду далося йому нелегко. Олег Гончарук звернувся до присутніх із тим, щоб готуватися до важкої напруженої зими. Через нестачу газу можливі непередбачувані ситуації із теплопостачанням і, напевне, буде впроваджений графік відімкнення електроенергії. Крім того, Олег Гончарук відразу пообіцяв, що відвідуватиме Калуш часто, адже це його рідне місто і місто, де він виріс, тож приїжджатиме й у приватних візитах, і для того, щоб долучитися до вирішення проблем області.
Чим я можу допомогти і чого я до вас приїхав? Перш за все, я до вас приїхав познайомитись, подивитися вам в очі і сказати, що формат той, який на сьогоднішній день існує, до якого привикли шановні голови райадміністрації, і ви всі, я трошки його поміняю. Все те, що тільки що мені говорили, я навіть більше знаю, мені, коли сказали, що я їду в Калуш, підготували таку стопку проблем.
Для мене болить, у мене живе багато рідних і близьких людей мені в Калуші і в Калуському районі. То, що твориться з екологією. Я наперед задаю, ну як ніби не задаю, а кажу вам, дуже серйозно вник в цю тему. Сьогоднішній день займаються правоохоронні органи, сидять представники правоохоронних органів, займається прокуратура. Найближчим часом буде підготовлена для мене службова довідка, тільки тоді я зможу дати відповідь, що таке Домбровський кар'єр і весь спектр питань, який він тягне. Тому мої приїзди будуть в Калуш, в першу чергу. Я відвідую родичів, я цим дорожу, але будуть робочі поїздки, які будуть преслідувати не то, що ми зробили, то, що ми зробили, люди і так скажуть. Зараз ці вибори, через рік наступні вибори, і всі ми живемо від виборів до виборів. Я хочу якраз дуже велике бажання маю зв'язати виконавчу владу, бізнес з реальністю нашого життя, з реальністю, я наголошую.
Новий голова О Д А планує створити у кожному районі робочі групи, до яких долучилися б не тільки представники влади, але й представники активу територіальних громад району. Однією із основних господарських проблем Прикарпаття Олег Гончарук вважає незадовільний стан доріг, тож уже зараз вивчає можливості, щоб область стала пілотною для впровадження реформи дорожньої інфраструктури. Насамкінець очільник області виділив кілька хвилин для того, щоб відповісти на запитання сільських голів та представників громади району.
У першу неділю жовтня своє професійне свято відзначають працівники освіти України. Калуських освітян привітали напередодні в Палаці культури «Юність».
Професійне свято працівників освіти України, перша неділя жовтня, цьогоріч день у день співпало зі Всесвітнім днем учителя, який відзначають у багатьох країнах п'ятого жовтня. Цей день святкують не тільки вчителі шкіл, а й викладачі вищих навчальних закладів, працівники сфери освіти і всі, хто вважає себе причетним до навчання молодого покоління. Це свято є чудовим приводом, аби згадати про високу роль учителя у суспільстві. Саме тому на різних рівнях прийнято вітати цього дня педагогів, відзначаючи їхні заслуги. Калуських освітян традиційно вшановують у Палаці культури «Юність». Цього року урочистості, напевно, вперше за багато десятиліть розпочалися хвилиною мовчання в пам'ять про героїв, які полягли за волю України. Від імені Калуської громади за самовіддану невтомну працю освітянській родині міста, яка налічує близько двох тисяч осіб, подякував міський голова Ігор Насалик.
Перш за все хочу вам надзвичайно подякувати. Подякувати не як міський голова, а подякувати від всієї громади міста Ну, то, що досягла наша освіта, то, що роблять наші освітяни, напевно, ніде в Україні не робиться. І це показує ті результати, які ми отримали і по підтвердженню золотих медалей, і по результатам ЗНО. Це величезна титанічна праця. І оцінити її можуть, напевно, тільки ті професіонали, які займаються в цій праці. Ви знаєте, хочу побажати вам сьогодні тільки одного – здоров'я, щастя, матеріального достатку, любові і віри, що в нашій країні завершиться все добре.
Ігор Насалик запевнив винуватців свята, що освіта в Калуші була, є і буде пріоритетною галуззю. Першими піднялися на сцену за нагородами цьогорічні лауреати педагогічної премії імені Костянтини Малицької, завідувач ясел садка «Росинка» Надія Яців та вчитель української мови і літератури загальноосвітньої школи номер п'ять Лідія Тонюк.
сорок чотири роки вже відділяє мене від того часу, коли я закінчила педагогічний інститут. Я щаслива тим, що я не помилилася у виборі своєї професії. І мені хочеться сказати сьогодні словами Ліни Костенко: свою долю я обрала сама. І як би в моєму житті не складалося, і як би ще не склалося, я не маю ніяких претензій до своєї долі.
Переможцем у номінації «Кращий педагог року» визнано вчителя біології Калуської гімназії Галину Лоюш. Імена тринадцяти освітян поповнили міську книгу пошани педагогічних працівників. З міського бюджету на преміювання освітян виділено понад сорок чотири тисячі гривень. Грамотами міського голови і грошовими преміями нагородили дев'яносто п'ять працівників освіти, грамотами управління освіти – вісімдесят. Велика когорта удостоєна також подяк міського голови, грамот Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, відзнак міської профспілки працівників освіти. Керівники навчальних закладів міста нагородили іменною грамотою Ігоря Насалика.
Грамоту цю писала вісім довгих літ педагогічна громада славного града Калуша, щоб закарбувати діяння величного градоначальника Ігоря Великого Насалика, яко мудрого правителя, що повсякчас прославляє вчительство калуське, ділом сприяє у діяннях педагогів, винагородами вшановує справи мудрі. Грамота ця – подяка сіячів доброго, вічного, мудрого, великому градоначальнику. Нехай слава про нього не вмре, не поляже у віках, і хай величні його наміри послужать всякому люду українському.
З нагоди професійного свята музичні вітання у мінорних тонах дарували освітянам працівники культури, народний камерний оркестр «Кантабіле», народний хор «Тавор», ансамбль бандуристів музичної школи, студентка Львівської консерваторії Ілона Опікула.
Недільного дня у приміщенні дев'ятої школи, що у житловому масиві Хотінь, відбувся традиційний шаховий турнір серед дітей та дорослих, присвячений пам'яті уродженця Хотіня, загиблого у афганській війні Ігоря Семенишина. Незмінними організаторами турніру є Калуська спілка ветеранів війни в Афганістані. Дев'ятий рік поспіль калуські ветерани війни в Афганістані проводять шаховий турнір пам'яті свого побратима, уродженця Хотіня Ігоря Семенишина. Хлопець загинув у афганській війні. Традиційно учасниками турніру є діти та дорослі. В основному це мешканці даного житлового масиву. На початку спортивного заходу перед присутніми виступили голова спілки ветеранів війни в Афганістані Володимир Сорохтей, парох церкви Дмитро Кишенюк, директор дев'ятої школи Ігор Соколовський. Усі разом вшанували пам'ять хвилиною мовчання загиблих героїв і не лише Ігоря Семенишина, а й Павла Ліщинського, мешканця Хотіня, що нещодавно загинув у зоні АТО. Більше двадцяти учасників змагалися між собою у шаховому турнірі. Їх було розділено на дві команди – команда дорослих та команда дітей. Серед дітей третє місце посів Олексій Грушевський, друге місце – Марія Гордієнко, а перше місце здобув Андрій Мельник. В команді дорослих третє місце посіла Настя Мокрецька. Слід зазначити, що дев'ятирічну учасницю взяли до команди дорослих через її спортивно-шаховий талант. Друге місце зайняв Богдан Коциловський і перше місце – Василь Курник. Переможців турніру було нагороджено грамотами, медалями та призами. Також під час турніру у скриньку пожертви для бійців АТО було зібрано кошти у сумі сто сорок шість гривень. На Калущині в одному з найбільших сіл району Підмихалі близько двох десятків мешканців села, а це молоді ентузіасти, хлопці віком від вісімнадцяти до тридцяти років, почали самостійно ремонтувати дороги. Вони вирішили позбутися ям на дорозі завдяки бетонуванню. Таку ідею підтримали підприємці, які здавали добровільні внески. А відтак, завізши щебеню, хлопці змішували його з цементом і заливали в ями на дорозі, яку вже кілька років не ремонтували. Наразі вдалося провести ямковий ремонт центральної вулиці в селі Скородинського, яка тягнеться на кілька кілометрів. А як тільки настануть сприятливі погодні умови, хлопці планують завершити ремонт центральної вулиці. двадцятиріччю створення дитячої юнацької спортивної школи «Сокіл» був присвячений юнацький турнір з боксу, який днями відбувся в Калуші. В змаганнях взяли участь, крім калуської команди, боксерів з Івано-Франківська, Коломиї, Долини та Волинської області.
В турнірі взяли участь шістдесят боксерів. Відкриття змагань розпочалося хвилиною мовчання за загиблим бійцем добровольчого батальйону «Айдар», колишнім вихованцем відділення боксу ДЮСШ «Сокіл» Василем Боднарем. Реалії сьогодення зачепили і спортсменів. Так, ще один колишній вихованець відділення боксу у складі батальйону «Айдар» Володимир Безрукий поїхав на схід. Також добровольцем зголосився тренер відділення Олександр Соколовський, розповів Богдан Когут. Далі привітала учасників піснею Марта Семаньків. Останні настанови перед боєм дав своєму вихованцеві тренер з Івано-Франківська «Будь розумним, хитрим, зухвалим». Та, на жаль, його спаринг не завершився успіхом і переміг боксер з Долини. З сімнадцяти переможців турніру шестеро були калушани. І хоча в той день не боровся Богдан Гаврилів, наступного дня він увійшов у шістку калуських переможців.
Сьогодні я не беру участь в цих змаганнях, бо мені не знайшли суперника по моїй ваговій категорії. Але два тижні тому я брав участь в змаганнях у Брошні і взяв чемпіона, чемпіона області. Надалі я хочу стати майстром спорту по боксу міжнародного класу і пов'язати своє життя з боксом. Займаюся боксом в ДЮСШ «Соколі». Мій тренер Когут Богдан Степанович. Суперовий тренер, найкращий.
Захоплено фотографував змагання німецький фотограф Пітер Даман, який приїхав з Гамбурга. Протягом п'ятнадцяти років він робить репортажі про українських боксерів дітей. Зараз новий етап у його роботі – створення фотокниги, один розділ якої буде присвячений юним боксерам Прикарпаття. Книга повинна вийти друком у дві тисячі п'ятнадцятому році німецькою та англійською мовами. Мета Пітера – привернути увагу світової спільноти до українських майстрів шкіряної рукавички.
I think uh, Ukraine has the best boxers of the world. They are very brave, they are on a very high standard, and um, they have great aims. And, and I love these young boys with these great aims.
Я думаю, що Україна має найкращих боксерів в світі. І ці маленькі боксери, вони дуже такі хоробрі, дуже сміливі.
I've met them in Kiev, yes, and, and I saw fights of them in Germany, yes, yes. With the Klitschkos it started. This, this was the first time I get interested in boxing, when I saw the Klitschkos.
Так, я зустрічався з ними в Києві і бачив їх бої в Німеччині. І з Кличко почалася ця моя, мій інтерес до юних боксерів України.
Yeah. Yes, and my first uh, photo essays was about the Klitschkos in ninety-nine.
І перший репортаж був про братів Кличко в дев'яносто дев'ятому році.
And I think um, many people can learn from the Ukrainian boxers. So it's more support from the Ukrainian boxers to the other people in the world. Mm.
І він думає, що люди з світу можуть багато чому навчитися у українських боксерів. То може це більше як допомога людям світу, що вони чомусь навчаться тут.
У проведенні змагань допомагали постійні меценати і спонсори – помічник народного депутата Ігор Очкур, Роман Гнатів, Сергій Воконоголь та Ігор Яковенко. Усі вони свого часу займалися на відділенні боксу в ДЮСШ «Сокіл». Двоє калуських боксерів були нагороджені призами від спонсорів. Богдан Гаврилів отримав навушники, а Дмитро Яців – боксерські рукавички. Призери турніру були нагороджені грамотами. Тренер з боксу Богдан Когут висловив сподівання, що наступного року знову проведуть такі змагання у ширшому складі.
п'ятого жовтня цього року до рятувальників Калуша від слідчо-оперативної групи Калуського міського відділу управління Міністерства внутрішніх справ України поступило повідомлення про надання допомоги у витягуванні тіла з річки Лівниця в районі житлового масиву Хотінь Калуша було виявлено тіло місцевого п'ятдесятирічного жителя. Працівники пожежно-рятувальної служби витягнули тіло з річки. Причина смерті встановлюється. Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую за увагу. До зустрічі.